Согласие Украины на предложенное Путиным трехдневное перемирие ко Дню Победы может стать прелюдией к прямым переговорам.
Значит, шамкающий дебил. Корм для рыб может быть осуществлен в любой момент благодаря величию знаменитого борца за права людей.
Самый большой националист в России – это я.
Когда пытаются десакрализовать царя или императрицу, это удар по русской государственности.
Мне даже не хочется называть, сколько лет надо, чтобы освободить всю территорию Украины или хотя бы дойти до Одессы. Это десятки лет.
Вот, например, я бы с радостью посмотрел на передовой на таджикскую бригаду, казахскую, киргизскую, узбекскую.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, території, де неможливо собі уявити процвітання антиукраїнських наративів. Але, як і завжди, нам украй потрібна ваша допомога. Особисто нам, блогерам, людям, які працюють в прямому ефірі, всій команді YouTube каналу Курбанова Live, звісно, потрібен ваш лайк. Ну і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. А от нашим військовим потрібна трошечки наша підтримка, тому що допомогою це не назвеш. Це вони нам допомагають і нас захищають. Пам'ятайте про наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо 250 тисяч на виготовлення FPV-дронів і відправлення їх на бойові завдання для 2-го мотопіхотного батальйону. Тож я закликаю всіх і кожного, хто сьогодні подивиться цей випуск, обов'язково знайти посилання в нас в описі, перейти по ньому і задонатити. Будь-яка ваша допомога украй важлива. Ну а тим часом ми спостерігаємо за тим, що несеться на московських болотах, а там давно такого не було. Прям хочеться, знаєте, взяти і відправити пачечку магнію пропагандистам, бо вони якось геть жалко виглядають на тлі анонсованих ударів України по Червоній площі 9 травня. Притом, ну як анонсовано, просто хтось сказав, що це можливо, президент Зеленський сказав, що ми це допускаємо, і вони тепер вже не знають, що робити, куди бігти, до чого готуватись, бо вони ж усі там будуть, а тут раз і, можливо, прилетить український дрон «Паляниця», як зазвичай каже і називає її Скабєєва. І це все на тлі того, що Пиня ж ніби погодився на прямі перемовини із Києвом. Вже хоче спойлерні закінчення війни. Кажуть, що триденне режим тиші – це перші кроки якраз для того, щоб сісти за стіл перемовин. А ці укронацисти збираються напасти на Москву. Ну і останнє. Ясно, що Скабєєва цей випуск записувала і обіцялася в своїй студії ще до того, як вчора пізно ввечері Сполучені Штати Америки та Україна підписали таку вимучену цю угоду про рідкоземельні метали. Ну а вже сьогодні зранку Дональд Трамп погодив перші продажі нам озброєння. Але факт лишається фактом, що непереможна колись друга армія світу, ядерна, Велика Росія, обісралась. І в тому, що підкорить Україну в цих тезах і наративах. Ну а тепер і в тому, що вони так сподівалися, що зроблять Трампа своїм союзником, а нас він кине.
Итак, согласие Украины на предложенное Путиным трехдневное перемирие ко Дню Победы может стать прелюдией к прямым переговорам, заявил постпред России в ООН Небензя. По словам дипломата, Москва готова к диалогу без предварительных условий, даже несмотря на вопросы к легитимности украинского президента. Сам Зеленский окончательно сбрендил. Он рассуждает об ударе по параду Победы в Москве. С улыбкой Зеленский предложил русским бояться. Можно только предположить, что бы почувствовал дед Зеленского, Семен Иванович Зеленский, командир взводом 120-миллиметровых полковых минометов. Зеленский, старший, дошел до Берлина, дважды был награжден орденом Красной Звезды, а его внук пытается отменить священный праздник и парад Победы в Москве. Вторит нацисту и секретарь оборонного комитета Рады Костенко, он заявил, что у киевского режима есть возможность ударить по центру Москвы 9 мая дальнобойным оружием. Трампа недоговороспособность Украины, судя по всему, утомила. Он заявил, что с Путиным иметь дело проще, чем с Зе.
Ну там, це ж треба, був герой, який спиняв нацистів, а тепер його потомок, єврей і що й сам нацист. Оці улюблені наративи Москви. Але зрештою, слухайте, ну вони ж всі ці роки били по центрам прийняття рішення. А що заважає нам це зробити? 9, 8, 10, та яка різниця, коли саме? Але зрештою, не на того завжди роблять ставку росіян. От цікаво, що, наприклад, Соловйову все ніяк не дають спокою дружочки і однопартійці, до прикладу, Байдена. Це у Джо Байдені вони бачили найбільшу загрозу для Росії, хоча нині демократи, м'яко кажучи, розгромлені. Біч росіян в тому, що вони не тих записують собі в друзі, а насправді не бачать справжніх ворогів, не знають, хто справді становить для них найбільшу загрозу. Тож, власне, боятися треба не колишніх, а сьогоднішніх при американській владі. Бо так чи інакше, ненависть і бажання знищити Росію в крові у американців. Он один із ключових соратників Трампа у Сенаті, республіканець Ліндсі Грем, стверджує, що вже понад 70 його колег готові проголосувати за нові розгромні санкції проти Росії і величезні мита проти тих країн, які допомагають Москві, якщо Путін продовжить уникати серйозних перемовин про завершення війни.
Згідно із проектом, на імпорт із тих країн, які купують російську нафту, газ чи уран, пропонують встановити тарифи в розмірі всього-навсього 500%. Тобто для того, аби підкорити чи перемогти Росію, американцям геть не потрібно із ними воювати. Вони можуть просто вдарити по тому, що і так на ладан дихає, тобто по путінській економіці.
Многие на Западе не готовы отказаться от идеи ненависти и вечной вражды с геополитическими соперниками. Это касается не только русофобствующей Европы, но и беззубых шамкающих ястребов в Вашингтоне.
Шеннон, я думаю, что Америка сейчас расплачивается за умиротворение президента Байдена. Люди Байдена всегда верили в дипломатию. Мы находимся в ножевой схватке с Россией, Китаем и Ираном.
Ну, я не хочу дальше, чтобы мы слушали этого шамкающего сенатора Кеннеди, но этот кретин сказал следующую формулировку. Мы готовы превратить нашего президента и его страну, то есть нас, в корм для рыб. Притом он сказал, что нет, говорит, я не говорю о ядерной войне, говорит, мы должны остановить продажу нефти, мы должны надавить на Россию, задушить ее, иначе они не сядут за стол переговоров. Значит, шамкающий дебил. Корм для рыб может быть осуществлен в любой момент благодаря величию знаменитого борца за права людей. А до этого талантливого инженера, физика, академика, многократного, кстати, лауреата бесконечных премий и героя соцтруда, не один раз, по-моему, трижды. Андрей Сахаров его звали. Академик Сахаров в свое время предложил, ну, наши здесь коллеги знают, а так как нас смотрят, сейчас переводит Трамп с товарищами, то для них я поясню. Предложил план взорвать два ядерных заряда водородных. Ну, это все равно ядерная форма термоядерная. У двух побережий Соединенных Штатов Америки встречная волна радиоактивного цунами превращает Соединенные Штаты Америки в такую, как позже будет снято в Голливуде, водный мир. И назвать образовавшийся пролив именем товарища Сталина. А тогда этому плану не дано было осуществиться, потому что тогда адмирал Советского Союза, который командовал всем нашим флотом, сказал, что он офицер, а не палач, и не считает для себя приемлемым такое отношение к мирным жителям. Он не знал, с кем имеет дело. Потому что за многие войны, проведенные американцами, мы знаем, что они палачи, а не офицеры.
Цікаво, що американці були першими у світі, хто якраз і винайшов ту саму ядерну бомбу, водородну бомбу, а совєти тільки вкрали розробки і вже були там другими, третіми, четвертими, п'ятими, одним словом, далеко не лідерами в цій галузі. Сьогодні так в них справді величезна кількість, але кількість не відповідає якості. Тож цікаво, коли ти комусь погрожуєш ядерним озброєнням, зокрема іншій ядерній країні, на що саме ти сподіваєшся? А ви знали, що головний нацист Росії – це Холодний? Ну, при тому він і сам у цьому колись зізнавався. Але то був пиня ще при житті, а вже його сучасний двійник переслідує усіх, кого маркують саме нацистами. Поясню, що це означає. Путін навмисно придумав багато-багато років тому план очистки Росії від чужинців. Ну, тобто тувінців, бурят, чеченців, татарів. Він хоче чистоти крові. От він і гоне своїх росіян на убій під час війни. Звісно, гинуть і росіяни пачками, але Путін вважає, що це просто супутні втрати, так треба, така ціна. У майбутньому все окупиться. Принаймні так було до того, як на табло Генштабу не з'явилась позначка у майже мільйон вбитими та пораненими. От вам і нацик.
Националист в России — это я.
Национализм – это первая стадия к нацизму.
Ну а інші нацисти теж не відстають від Путіна. Щось геть зовсім головні адепти ура-патріотизму і побєдобєсія в Росії остаточно повісили ніс і перестали випромінювати бодай якийсь оптимізм та радість. Вже ніхто Київ не бере, референдуми в Харкові відкладаються, та й до Одеси копати і копати. Центральна пропаганда, звісно, все ще налаштовує росіян: ми от-от, от-от, буквально трошки візьмемо всю Україну і південь буде наш. А он зрадники України, які перейшли на той бік, тобто на бік нашого ворога, але вже встигли пожаліти про це і з калькулятором підраховують, скільки часу займе похід на Одесу при сьогоднішніх темпах наступу російської армії. Олег Царьов, до прикладу, нарахував десятиліття. Ну а ми колись підраховували, що росіянам знадобиться близько 100 років. Тож, чия б математика не перемогла, перемоги в цілому Росія не бачити. Не бачити рівно так само, як Путіну своєї дупи без геморою.
Думают, мы можем же дойти до очень интересной истории, когда подойдем к Одессе, я не знаю. Или я не прав?
Здесь ключевое слово «не очень быстро».
Не очень быстро.
Если такими темпами, как сейчас, мне даже не хочется называть, сколько лет надо, чтобы освободить всю территорию Украины или хотя бы дойти до Одессы. Это десятки лет. Мир стремительно развивается. Сейчас все меняется. Так надолго увязнуть в войне будет очень неправильно.
Будь ласка, запросіть Царьова до Соловйова, бо я хотіла би поговорити, послухати, як вони обговорюють похід аж до Ла-Маншу по Європі і похід до Одеси. Якби вони змогли зійтися в цій дуелі, і ми б подивилися, що відбувається, коли б'ється жаба з гадюкою. Власне, чому ж не вдається просуватися? Все завдяки мужності, героїзму і тому, що це добра воля українців захищати свої території. Добра воля всіх, і чоловіків, і жінок, і молодих, і старих, всіх, хто може тримати озброєння. Але тут просто не ясно, як нам догодити на фоні нашої мобілізації, на фоні нашого захисту, на фоні нашої оборони, як догодити цим росіянам. Що зробити, аби сподобатись? От їм все не подобається в нас. Ми придумали контракти 18-25 для молоді. А та-та, ви під ніж пускаєте молодь. Зараз запропонували добровільно, хто хоче, долучитися до війська навіть тим, кому вже понад 60. Ха-ха-ха. Он на Україні йдуть тепер одні старики в бой. Всі ці роки пропаганда отримувала такі шалені гроші, таке фінансування за свою антиукраїнську роботу, що цієї суми можна було б, її б вистачило, можна було б витратити на ще одну армію, аби тільки зірвати нашу мобілізацію, вони були ладні дати пропаганді все, але, на щастя, їм нічого не вдалося. І фронт вони розповідали, що сиплеться в них кожного вівторка та четвер. І у військових в нас вже більше не залишилося, вже всі загинули або розбіглися. І одні найманці замість українців на фронті. Ну а тепер ще й незадоволені нашими бойовими пенсіонерами. Все росіяни хочуть змусити нас, схилити нас до капітуляції. І так, і етак, і отак, все роблять. А підсумок один і той самий. На всіх підступах до наших міст і регіонів. Молоді та дорослі, жінки та чоловіки б'ють ворога так люто, що в Росії нові СВОшники просто не встигають народжуватись.
Рассматривается законопроект как бы 60-летним заключить договор с ВСУ, получать деньги и убыть на фортецию. Не, я нисколько не сомневаюсь, что наверняка есть идиоты в 60 лет, готовые на это. Вопрос в другом. А, извините, а что с ними делать 60-летними? Ну, правда. Вот они для какой там функции? Писаришек штабных? Так я думаю, там и так сидят родственники командиров частей, которые совершенно точно не хотят быть на ЛБС, а хотят зарабатывать. Ну, это давным-давно известный селюковый бизнес. Что здесь такого? Ничего. Все в порядке вещей. Куда их еще? На штурм окопов? Ну, я что-то в этом, знаете, шибко не уверен.
Ну та ти відомий воєнний експерт, такий бойовий генерал пропагандистських студій. Зрештою, здається, проблема все ж таки не в нас, а в Росії, бо це саме їм потрібно постійно чиясь допомога, і, зокрема, північних корейців теж. А ми якось все обходимося своїми силами. Але зараз не про це. Зараз про цар, очень приятно цар. Так, судячи з усього, Пиня представляється своїм вірнопідданим, коли немає камер і це не є публічним. Бо ж у себе на болотах він давно коронований. І не через свої якісь видатні таланти, авторитет, здобутки, а лише тому, що росіяни генетично не можуть жити без розг і без пана над собою. Певно, коли на Росії скасовували кріпосне право, це були найбуремніші, найстрашніші часи, бо росіяни не знали, що робити зі свободою. А тепер порівняйте. В нас немає царя, бога псевдо на землі чи кумира. В нас шостий президент. У той час, як у наших братів 25 років тримається за владу сам Пиня і росіяни за нього ж. Бо ж, не дай Боже, наступний не буде їх лупцювати розгами та відправляти на вірну смерть. Не дай Боже, буде хтось нормальний. Ні-ні, лишаємо палача.
Вы задаете этот вопрос. Ну, вы понимаете, что такое царь?
Так.
А в России любой государственный деятель – это царь. Когда пытаются десакрализовать царя или императрицу, это удар по русской государственности. Неважно, по Советскому Союзу или по имперскому периоду, по сегодняшнему дню. Понимаете, это государь-батюшка, это человек, который стоит...
Ну, это то, что называется сакрализацией власти.
Тільки дивно, що цього царя якось не зовсім до кінця підтримують і визнають всі росіяни, бо інакше б за кожним його покликом вони справді кидалися. Знаєте, хто такі друзі? Справжні друзі. Це ті, хто безкоштовно допомагають, надають посилення, хай, можливо, і не стоять пліч-опліч із нами на фронті, але передають тобі багато із того, аби ти вистояв, ну і зрештою зміг спинити російську навалу. Я знаю, в нас дуже часто критикують американську допомогу, європейську, але це несправедливо, бо без неї ми б не змогли.
Із Україною всі ці роки були друзі не за гроші, а за принципи і переконання. Європейці, американці, канадці і не тільки. А от у Росії безкоштовних друзів немає. В них тільки є ті, хто наживається кожен раз, як Росія потрапляє в якусь біду. Ось Росія роками вкладала гроші, якісь свої сили в мертвонароджене ОДКБ. А всі учасники, навіть улюблена ескортниця Путіна Лукашенко, каже: ні-ні, Володя, Володя, постой, воюй сам, Володя, без нас. Тож Путіну довелось купувати робочу, воєнну силу і не тільки за гроші у Північній Кореї. І раптом тепер ці вузькоокі собакоїди стали найкращими друзями росіян. Тепер їхньою присутністю погрожують іншим гастарбайтерам, що десятиліттями працювали в Росії. Мовляв, друзі з Азії можуть витіснити екс-друзів із країн СНД. В мене от тільки одне питання. У вас тіл, тобто живої сили, мобілізаційного потенціалу, така кількість у цього дешевого ресурсу, як у дурня махорки. Нащо вам когось виписувати із інших країн? Чи просто росіяни всього цього не хочуть, тож ви шукаєте інші ресурси?
Звоночек бы организовал.
Да.
Многим нашим, так сказать, друзьям, как бы, да, на постсоветском пространстве. Вот представьте себе, да, дисциплинированные бойцы, отлично подготовленные, мотивированные, сражаются, так сказать, да, вместе с нами, как говорил, так сказать, их лидер, вместе там с общим врагом и так далее, и так далее. Вот такими же дисциплинированными и квалифицированными могут быть рабочие из Северной Кореи. Вот я бы дал звоночек, так сказать, разным всяким странам, как бы, в Средней Азии, которым стало казаться, что Россия без них не проживет, что на самом деле здесь могут очутиться другие рабочие, которые не будут создавать ваххабитские кружки, которые не будут, так сказать, здесь создавать государство в государстве, которые не будут здесь пытаться устанавливать собственные порядки, не будут создавать этнические ОПГ, не будут разводить молодежную преступность и так далее. И не будут учить нас жить на своей же стране. Вот эти рабочие могут быть очень дисциплинированными, очень мотивированными, и самое главное, они не будут пытаться здесь осесть, за деньги купить паспорт, так сказать, завести здесь семью и так далее. Вот такой звоночек был бы полезен многим странам бывшего советского пространства, которым уже стало казаться, что Россия без них просто загнется, что она просто не сможет, что что бы они ни делали, как бы Россия все время будет это вот проглатывать.
А можно еще?
Для примера я бы сюда привез бы миллион другой таких рабочих и посмотрел бы.
Согласен. А я бы еще пару звоночков сделал. Вот, например, я бы с радостью посмотрел на передовой на таджикскую бригаду, казахскую, киргизскую, узбекскую.
Ну, а в чем проблема? Тысяч по 20-30 штыков. Например, страну ДКБ. Я прям вижу, как хотя бы выполняют роль закрытия границы, как встают во вторую линию, в третью линию. При этом мы их не просим. Но это же их, может быть, собственное желание. Вот взять и набраться боевого опыта.
Владимир, понимаю ваш пафос и сарказм, но таких бригад не будет, потому что все эти страны ведут абсолютно двойную политику.
Не знаю, не знаю.
Когда им что-то надо, Россия, так сказать, давай. Когда нам что-то надо, о, мы независимые и так далее, и так далее.
Це чиста правда. У Путіна лишилися друзі тільки за гроші. Ну а ми в цей момент потираємо руки. Ну і, друзі, сталося немислиме. Господи, нарешті, нарешті в Росії хоч хтось встав з колін. Притому цього разу прямо на цвинтарі. Не дивуйтесь. Циганська тусовка із розмахом чомусь не сподобалася місцевій поліції, але правоохоронці явно не оцінили різницю між шумною вечіркою і ритуальним племінним джемом. Річ в тім, що, як завжди, в них і військові, і Росгвардія, і не тільки, вони ж можуть тільки із цивільними, не особливими людьми воювати. Ну, а цигани на досвіді. Словом, поліцейські приїхали на виклик, а поїхали з нього вже побиті.
Объясните, пожалуйста, им, зачем они меня? Звоните прокуратура. Почему? Почему тебе не говорите тоже? Почему? А я вам что? Не толкайте! Не толкайте! Не толкайте! Вы что, нацисты? Нацисты! Не нужно нарушать общественный порядок. Что вы делаете? Я буду применять что вы делаете? Что вы делаете? Вы нарушаете! Бить не нужно здесь. Вы что, не выпили? Люди тоже в вино сидят. Ну так что? Порядок, тысяча. Что вы не делали? Вы нормально. Я вас прошу.
Туда что ничего не говоришь? Там что не говоришь?
Народу выгоняют даже.
Убрать
отсюда, и все. Вы не даете, мы спокойно посидим.
Потому что это общественное место, и у людей траур. И не нужно тут устраивать попойку.
Знаєте, чому російських циган не беруть і не відправляють на СВО? Правильно, бо вони би вкрали і там танки. Ну, а я вас відправляю до одного із наших сьогоднішніх епізодів нашого випуску, де Путін зізнається, що він нацист. Як відомо, нацисти ромалів не люблять. Ну і під завершення, друзі, ви знаєте, що дуже часто ми розпочинаємо наші випуски тим, що показуємо вам історії фантастичних спецоперацій українських служб СБУ чи ГУР.
Там десь самокат, там десь підірвали автівку і не тільки. Ми ліквідовуємо завжди воєнних злочинців. Ну, а росіяни, не дивно, вони полюють в Україні за тими, хто посилює українську армію, хто є справді важливим, активним і не хоче допустити тут в Україні руський мір. Сьогодні стало відомо про замах на вбивство активіста і волонтера Сергія Стерненка. Але Служба безпеки України, на щастя, цей замах попередила. Співробітники СБУ запобігли вбивству Сергія Стерненка. Сьогодні на нього було скоєно замах з вогнепальної зброї. Завдяки фаховим та миттєвим діям співробітників Служби безпеки України нападницю затримали на місці. Життю Сергія Стерненка наразі нічого не загрожує, хоча він і отримав невеличке поранення. Ну а Олексій Гончаренко сказав, що навіть існує цілий список, на кого росіяни полюють. Ще раз і ще раз велика пошана Службі безпеці України, яка вміє працювати не тільки в тилу Російської Федерації, а й захищати нас на наших же територіях. Ну а ще для того, щоб помститися, підтримати і Сергія Стерненка, і не тільки, бо, до речі, його фішка – це FPV-дрони для фронту, ми маємо виконати, друзі, в тому числі свою роботу. Не забувайте під завершення нашого випуску задонатити на 93-ю окрему механізовану бригаду. Наш збір, посилання на нього ви легко знайдете в описі до сьогоднішнього випуску. Ну і, звісно, лишайте нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!